Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, 16 січня, разом. Кількість неповернень українців за кордону зросла більше ніж у 3 рази. Серед звільнених 15 січня з полону військовослужбовців – жителі нашої області. У Хмельницькому на смітнику знайшли немовля. У Летичеві ДСНСівці врятували підлітка, який провалився під лід. Про це та інше детальніше. Минулого року приблизно 30 мільйонів 110 тисяч українців перетинали кордон України, із них 442 тисячі 900 так і не повернулися додому. Такі дані оприлюднив Оподатабот. Відтак, кількість неповернень із-за кордону зросла у 3,3 рази. У 2023-му було 134 тисячі. У грудні 2024-го народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, що наразі за кордоном перебувають 7 мільйонів 700 тисяч українців. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців повідомляло, що станом на 16 грудня 2024-го у Європі перебували близько 6 мільйонів 253 тисяч 700 українців. З початку повномасштабного вторгнення координаційному штабу вдалося визволити із неволі 3981 українця. Вчора додому повернулося 25 тяжко поранених та тяжко хворих захисників, які довгий час провели у неволі. Серед повернутих цивільний, якого захопили на Київщині. Наймолодшому поверненому 24 роки, найстаршому 60. На всіх чекає медична підтримка та реабілітація. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що серед звільнених із полону троє військовослужбовців з нашої області, а саме із Хмельницької, Волочиської та Шепетівської громад. На Хмельниччині вручили державні нагороди родинам захисників, які загинули, боронячи Україну від окупанта. Указами президента України за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Олександра Валерійовича Біліцького, Олександра Васильовича Прядку, Олександра Олексійовича Глухова, Михайла Віталійовича Цибульського, Валерія Станіславовича Заболотного, Олександра Григоровича Короля, Ігоря Петровича Назарука. Вічна слава та шана полеглим героям. У телеграмах канала міста поширилася інформація про те, що у Хмельницькому вчора ввечері на смітнику знайшли немовля. Журналістам Першого Подільського підтвердили цю інформацію у правоохоронних органах. Ввечері 15 січня на лінію 102 надійшло повідомлення про знайдену дитину на вулиці Тернопільська. Наразі ведеться розслідування.
На Хмельниччині 12-річний юнак провалився під кригу. Вчора у селищі Летичів на річці Вовк перехожий почув крик про допомогу та викликав надзвичайників. Вони провели спецоперацію з порятунку підлітка. Рятувальники дісталися криги на човні. Далі за допомогою мотузки із закріпленим рятувальним кругом доправили хлопця до човна, потім до берега та передали медикам. За словами мами хлопця, він повертався зі школи і, попри її настанови йти додому, вирішив піти на річку. І однією ногою провалився в ополонку по пояс у холодній воді. Він ліг на кригу та почав кликати на допомогу. На щастя, ця подія закінчилася без трагічних наслідків. Надзвичайники закликають не виходити на лід за нестійких перепадів температури повітря. У Хмельницькому поліція затримала жінку під час збуту бойової гранати РГД-5. 33-річну жительку обласного центру власне, викрали саме під час спроби продати цей боєприпас. Наразі слідчі оголосили їй підозру, розслідування триває і, зокрема, правоохоронці встановлюють походження бойової ручної гранати дистанційної. У зв'язку з проривом водопроводу у обласному центрі сьогодні, 16 січня, призупинять водопостачання за декількома адресами на вулиці Зарічанській, також на вулиці Підгірна, Верхня Берегова, Нижня Берегова, провулок Заріччя, вулиця Літня, вулиця Липнева, провулок Липневий, вулиця Лісова та провулок Садовий. Термін проведення робіт із 10 години до 17. Більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи на Хмельниччині ви побачите в нашому телеграм-каналі, тож скануйте QR-код та долучайтеся. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про головні новини країни та області. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.